Привіт усім! Сьогодні у нас 20 листопада. Виноградник, як ви бачите, вже обрізаний. І сьогодні приступлю до його укриття. Укривати буду отаким ось фольгоізолом. Огляд я на нього вже робив. Товщина 5 мм. І тут відразу виникає проблема при будь-якому сухому укритті — це гризуни. Як я буду з ними боротися? За порадою такого, я б сказав, авторитетного виноградаря, як Руслан Панченко, буду використовувати тютюновий пил. Він вже користується ним не один рік і він ним задоволений. Хоча тютюновий пил взагалі це йде як, скажімо, біологічний інсектицид від комах. Від багатьох там з його роблять настій, а потім обризкують. Ну, це все в інтернеті можна подивитися. І ще може він слугувати як добриво для рослин. А от за те, що не можна боротися з гризунами, в інтернеті я такого не знайшов. Але Руслан Панченко каже, що це справді дієвий метод. У його також були проблеми з мишами в зимовий період під сухим укриттям. І коли він почав користуватися тютюновим пилом, ось такий я купив, то проблема з гризунами у нього відпала. При цьому правильно, я вважаю, він говорить, що не треба ніяких отрут класти, бо вони так і йдуть, як приманки, які отруюють гризунів. Тобто вони спочатку приманюють їх, а нам це не потрібно. А от тютюновий пил, він йде як відштовхувач гризунів, відлякувач. Я так розумію, що їм не подобається саме оцей, скажімо, запах тютюну. Має таку властивість, коли от біля його десь знаходишся, я спочатку його відкрив в приміщенні, то відчувається, що в горлі починає в тебе як трішки подразнювати саме горло. Хочеться таке, як відкашлятися. От я думаю, це саме і діє так же само і на гризунів. От їм не подобається.
Тютюновий пил треба просипати в самих рядах, прямо по лозі, ну, як вийде. І отака ось упаковочка, це йде на літр, а якщо брати вагу, то 350 грам ось така ось пачечка. І коштує вона, от я брав, скажімо, ну, це не реклама. Кому треба буде, можете тут замовити. Росток називається інтернет-магазин, по 35 гривень. Я взяв 9 штук, щоб вже було не на один рік, щоб не платити за доставку, щоб вже не шукати. Руслан Панченко говорить, що йому півкілограмової упаковки вистачає десь на 46 метрів винограду. Так що, кому сподобалось, користуйтесь такою порадою. Отже, розпочнемо. Спочатку приберемо листя з рядів, щоб воно не заважало. От і все. Прибрали ми листя з рядів. Тепер використовуємо отакі колишки і стяжечки. Зв'язуємо лозу до кучі і пришпилюємо її до землі. Так, у нас вся лоза зв'язана, пришпилена до землі. Слідуючий етап — це протрушую тютюновим пилом і потім починаємо вкривати фольгоізолом. До речі, якщо десь не виходить вкривати, то крайки просто накриваю землею, як і раніше. А основні ряди, основна відстань буде вкрита фольгоізолом. Сьогодні досить таки вітряно. Якщо буде поганий звук, то вибачаюсь. Ось так вийшло. Зв'язати стяжечки, до речі, просто супер. Досить таки багато часу я зекономив, дякуючи їм.
Ось так закінчив укривати виноград. Вже вечір, вже різкість погано, щось наводиться. Так по боках прикидано землею. Ось як ви бачите, отак все у мене вийшло. Саме укриття зайняло десь близько 1,5 години. І то в мене буде така порада, хто захоче таким матеріалом укривати, вибирайте тихий день. Сьогодні дуже вітряно, матеріал дуже легкий, з ним дуже важко було працювати. Вітер заважав. Якби була тиха погода, то взагалі укривати було б дуже класно.